Гудуть. Гудуть. Всім доброго дня, сьогодні 28 квітня 2024 рік. Я приїхав на пасіку. Не знімав з самого початку, бо тільки прилетів і бігом почав робити виховательки, бо я вчора должен ще приїхати, а вчора получився в мене форс-мажор. Тому приїхав я на пасіку і бігом нічого не знімав, бігом почав робити сім'ї виховательки. 4 штуки зробив, сьогодні буду робити першу прививку. А зараз очікую, там ще дядько у мене купляв 3 сім'ї, йому сподобалось, та ще 3 хоче купити. А знаєте, що найбільше порадувало? Приїхав, думаю, блін, я би хотів спіть покосить, тому що, а ви бачите, що? Прийшов батя, молодець, поміг, настоящий помощник. Прививку зробив. Робив я в 145 корпус. Ну, гніздо у мене 145, в мене таких сімей небагато, спеціально для того, щоб ранні прививки робити. Чого так? Того, що унизу повністю корпус з рамками стоїть, а зверху дві прививочні рамки по 15 штук. Получається, що низ закритий, і воно тепло, і бджоли дуже багато. Так, починаємо. Розкажу вам за цей ентеренормін. У мене його купити можна, естественно. Ось він. Що воно таке? Ну я вже обробляв в прошлому году. Не сильно розпилявся, тому що я сам не знав, що воно таке. Понравилось мені розвиток, і воно імунітет піднімає. В кого потравили бджоли, після потрав обробити желательно 2-3 рази. Воно виводить з організму оцю хімію і все. Ну, то есть, це ніяка не хімія ентеренормін, це пребіотики. Получно можна кислі бактерії сказати так даже, да? Йде в комплекті, я вже розвів вчора з вечора. В комплекті йде ще така баклажка, це на 200 сімей. Є на 100, на 50 сімей. Йотіс іде ще така сама 4-літрова баклажка. З вечора її сюди заливаю, тут порошок був, і розколочуєш хорошо. І в теплому должно воно постоять 15-18 годин. Все. На утро зараз. У мене утро. Беру я зараз 20 на 200 сімей, 20 літрів води. Ну, ось 10 літрів налив, щоб швидше воно нагрілося. Робимо сироп, коротше, 1 к 3. Три частини води, одну частину цукру. І будемо поливати, покажу як. Все. Ну, люди беруть і беруть руками, значить, робоча тема. І в Канаду почали заказувати люди. Так що це отак. Це можна і людям даже приймати. Це, знаєте, хто антибіотики п'є, і то їм приписують там всякі пребіотики. Все, балон відкручую і погнали. На 20 літрів води набрав, це на 200 сімей, ще раз кажу, 7 кг цукру, водичка гріється, прикрив, бо вітер. І зараз моя задача, поки воно буде, наверное, гріться, колотиться, я зараз корпуса суші 145 По пасіки поставлю десь стопками, щоб мені тоді швидше було. Бо мені самому сьогодні треба багато роботи дуже зробити. І дві сім'ї ще хочу виховательки зробити і привитися вечором. І всю пасіку треба пройти, розширити і обробити. Уже вчора був напад. Я вчора хату відкрив, поки туди-сюди відкрив хату, дивлюся, вже в хаті бджоли ціла куча. Потому оце яблунька, бачите, вона відцвітається вже. А до акації ще днів 10, 2 неділі, ну там по-разному, в залежності від погоди, воно погода спортилася. Може, прийдеться підкормити кому як. То я нагадую, що є кормушка-пушка 4-літрова на дадановську рамку вместо одної рамки, є на рутовську 3-літрова. Я вам покажу її, у мене по сараю стоїть, бо я ж таким користуюся. Ну ось кормушка-пушка, у мене 4-літрова для дадановської рамки. Ну, дадановського корпусу отакі, бачите, вона вместо одної рамки, тут поверху 40 мм, внизу ще менше. З перегородочкою. Ось тут такі ребра жорсткості, бджола не тоне. Якщо слабі сім'ї, то лучше кинуть плотик якийсь, плотик в комплекті не йде. А якщо сильні, то воно нафіг не треба. Оце і на весну, і на осінь воно піде, 4 літра влазить. Чим брати якісь ті літрові, то все фуфло. Ти раз купив, ну да, 102 гривні вона ще стоїть. Якщо брати 100 штук, буде по 100 гривень. Але ж це качество. Я вже скористуюсь, тільки на зиму витягуйте їх і все. Дуже хороші кормушки. Це ідея, кстати, моя. Виробництво Апіс. Таких кормушок. Кому цікаво, то набирайте, зробимо їх, дуже багато людей купили, причому дуже багато. Який колір невідомо, тому що який в залежності від пластика. Пластик не вонючий. Трошки вид, бачите, такий ж трошки там підігнути, за що того, як з форми стягують, воно трошки коробить, але воно ні на що не впливає. Нормально, і ще воно ось тут є. Зараз вам покажу. Ось бачите, це десь 250 штук я собі взяв. Бачите, і тут ще стоять. Ще в ящиках трохи є. Кормушкою я довольний, дуже довольний. Це те, що треба. От зараз дуже, якщо прийдеться кормити, то теж поставили. Тобі треба, отут перегородка глуха по 2 літра, налив 2 літри, ти знаєш, що 2 літра. На літра, то ж пів одного відділення. Надо 4, налив 2 відділення. Ну, це так. Отакі кормушечки. Все, вода нагрілась. Долив води холодної, вода стала еле-еле тепленька. Розколотив і вилив сюди вже розведений активізований ентеренормін. Запах такий, ну, якийсь такий молочним таким віддає. Оце таке. Оце на 200 сімей стоїть 2300. На 100 сімей 1350 стоїть одна обработка. Треба хоча б два рази через 5 днів. Ну, я на следующей неділі оброблю ще раз. Ще в прошлом году купив для цього, для обработка такий електричний цей, як він, оприскуватель для колорадських жуків. І ним удобно, що не треба качати, не треба нічого, нажав ось кнопочку. Ось став тільки чик, нажав, чик, чик, чик. Приблизно він подрегулював, там є регулювання. Щоб по. Ну, треба на одну сім'ю 100 мл лить.
Ентеренорміна. Ну, якщо більше буде, передоза не буде, нічого страшного. Так що воно дуже класна штука. Всю. Покажу, як я буду бризкати одній сімейці, бо ну так пройшов уже оце, бачите, десь розширив, вон корпуса стоять, вощинка. Цей оприскуватель. Блін, зараз, секундочку. Ось бачите. Може питати яка модель. Фулкан, коротше, якийсь. Оце я, якщо просто включити цю кнопку. Ось, якщо просто, от ще напряження показує. Якщо просто включити кнопку, воно дуже сильно розпилює, не годиться. Її не треба включати, я просто беру оце ось раз, крутілочку цю кручу на мінімум. І тоді покажу, як воно буде близько зараз. Оце ось. Це така сім'я. Трошки димку чуть-чуть. Тут магазин вже треба ставити. Вон, бачите, на крайній рамці вже висять. І таке, лучше я поставлю магазин. Беру. Я приблизно перед цим пройшов. Ну так, попробував, скільки воно розход на одну вуличку. Це десь таки виходить. Береш. Зараз отак буду, щоб. О, дивіться. Знімати і показувати не дуже хороший варіант. Бачите, отак. І в кожну вуличку отак. Все. На тому і закончили. Ну, ось яка струя, покажу вам так, дивіться ось. Бачите? Поняли? Все. Бо як розприскувати, включить, воно так на все цей. Коротше, то херня. Бджіл забиває. Все, ставимо сюди магазин. Решоточку. Питали, як решотки ставиш. У мене безфальцевий вулик 425 на 500. І решотка Нікот. Так само. І зверху магазинчик неосушений мед. Раз. Два. І все, і закриваємо кришкою. І працюємо далі, бо ще роботи трохи є. Так, виховательку зроблю сімейка на 300. Оце робив 4 штуки і тільки що зробив п'яту на 145 гніздо. А це ось зроблю зараз. А це зроблю на 300 одненьку. Все, сьогодні зроблю і вечірком зроблю прививку. Я роблю виховательку повністю осиротіння. Матку забрав. Зараз підіжму ще трохи їх. Колоді зроблю. В ідеалі давати сироп ще треба, або медову ситу. І вечором, ну, через не менше, ніж 3 часа, ставлю прививочну рамку. Перед тим, як ставити прививочну рамку, я прививочну рамку з мисочками нікотовськими ставлю сюди в сім'ю. По-перше, вони полірнуть трошки, бризну водички на неї. По-друге, це буде для того, щоб теплі були мисочки, поняли? Зараз на вулиці прохладно і в хаті прохладно. Тому як я взяв отсюди, пішов в прививку і назад її зробив, опустив. Мисочки теплі. Це теж немаловажно, щоб ви розуміли.
Бджілки активно літають, обльотуються. Красота. Пасіка гуде. Гуде вовсю. Я вже отам. Ще два ряда і за шифером. Бувають такі моменти. <laughs> Трошки прозівав. Відкриваю обробить же ж, а тут така картина. Як цю картину назвати? Зараз воно обірветься ще, треба струшувати. Це і матка може бути, і що хочеш. Зараз воно сюди отак цей. Ви бачите, що робиться. Я поставив магазин. Тут по якійсь причині тут не було ромки. Правильно ли я зробив? Абсолютно ні. Не буває всяке, нічого страшного. Зараз моменти із житті. Позвонив тільки що чоловік, має чи ціну випитає, чи не пойму. І питає, це хочу вам розказати. Здрасте, каже. Кажу, здрасте. А бджолопакети у вас є? Та кажу, є бджолопакети. Та які вони? <laughs> Кажу, хороші, карніка, все. А скільки рамок розплоду? Та кажу, 4 рамки розплоду. От бруска, каже, до бруска буде. Да, кажу, буде від бруска до бруска 4 рамки розплоду. Зверху туди ще 4 рамки бджоли струсимо. Зверху ще вам даю трьохлітрову банку меду за кожен пакет. І могорич за що ви приїхали. Ну, чи можуть 4 рамки бути розплоду від бруска до бруска? Там десь медок, там десь перга, там десь. Кажу, все, всього хорошого, бо це пообіщаю, він приїде, скаже, а тут не від бруска до бруска. Ну, чудні страшне. Ну, новості, обратив внимание, що бджоли кучкуються. Отут вже просто і проходив. Дивлюся, а тут матка сидить, он диви. Де я чи труснув, я не пойму, блін. Ну, роблю ось вулик. Дивлюся. Дивлюся, а тут гриби. А ну напишіть, спеціалісти. Що це за гриби? Де? Їстівні чи ні? Диви, диви скільки. Та ти що, на дві сковорідки. Диви. Диви, що робиться. Де? Ого. Дивіться, які грибучки. А що це за гриби? Їстівні чи ні? А ну напишіть мені. Запах як гриби. Хоч вже й вечеріє, але я ж обіцяв вам показати прививку, бо я забув. Не те, що забув, просто часу не було. Зараз покажу вам. Це я їм положив, кстати, канді в мене оставалося з пилком від Маринюка.
Трошки вони жують. Це вихователька. Чуть-чуть її так димну, не дуже. Просто покажу вам. Ну тут я ставлю, оце ж 145, я вам казав. Далі можна і 300 ставити, коли потепліє. По 15 штучок на одну прививочну рамку. Можу так зробити. По 15 на одну прививочну рамку. Зараз я вам покажу. Дуже незручно одною рукою і показувати, і знімати. Тут прививка із 30 прийняли 23, по-моєму. Бачите, плаває. Мисочки ці нікотовські, бачите. Зараз я вам підведу, покажу дуже близько. Хоч її перед себе не повредить личинку. Бачите? Тут хуже, ось щось погане. Бачите, там плаває личиночка, бачите? Ну, це отак. І друга планочка теж 15 штук. Хто хоче займатися матками, беріть собі оригінальний Нікот, тому що то бігуді спадають, то те, все. А хто хоче заробляти на матках, то беріть собі китайські, вони дешеві. Оце отак. Все. Обіцяв вам показати, показав. Акуратно, не струшуйте, не трусіть, не бахкайте, не трахкайте. Потихеньку, потихеньку. Всегда треба робити потихеньку. Це вони трошки потребляють кандюшечки. Це бачите, отакий хлопець. Десь в 9 класі я тут був, ось біля вуликів. Тут виноградник у нас був, ось це місце, бачите? Ось це яблуня, це саме. Ось воно. Це яблунька. Ось. Вже скільки років пройшло. Десь в 9 класі я тут. Саме тут було, по-моєму, ось 3, 6, 7, 8, десь 12 вуликів у мене тоді було. Я й пам'ятаю, цей пінопластовий був. Оце отак. Роки йдуть. Не йдуть, а летять. Другий день завершився. Ну, ще не завершився, зараз 5 годин вечора. Мені ще треба зробити ще прививку у дві сім'ї. Дуже доволен я, що я все вспів. За півтора дня я розширив цю пасіку, пройшов, обробив її. Блять, оце я недовольний тільки, що мене бджола у висок бабахнула, ну нічого. <laughs> Я просто не хочу маску одягати, бо, блін, Той обробив ентеренорміном, розширив за півтора дня всю пасіку. Дуже класна пора року, це весна, мені вона дуже подобається. Бджоли літають, бджоли наращуються, в бджолосім'ях додавалося бджоли нормально. Я розширив, поставив магазинів багато сьогодні. Можна їхати на Полтаву на 4-5 днів. І потім приїду, вже віддам пакети, потім зроблю отводочки, восстановлю те, що пропало, пороблю отводки, матки будуть. Ну, це така. Всім, хто дивиться мене, величезна вам подяка. Хто дивиться мій канал на протязі багатьох років про бджільництво, що ставите ваші лайки, пишете ваші коментарі. Бажаю вам всього найкращого. Не забудьте підписатися на мій канал, бо багато хто дивиться, я бачу відео і не підписаний на канал. Щоб не пропустити нові відео і прямі ефіри, підписуйтесь на мій канал. Я пішов, бо мені треба зробити ще прививку, собиратися та їхати на Полтаву. Гарного дня вам, гарного вечора, до побачення.